Вітаю вас, шановні друзі. Добрий день усім поціновувачам українського футболу. УПЛ ТБ запрошує вас до перегляду поєдинку п'ятого туру. Матч між Кривбасом та Поліссям. Один із найцікавіших матчів цього туру. Дві дуже амбітні команди, які, можливо, не зовсім по результатах виправдовують ті надії, які на них покладали уболівальники.
Фавбет, Фавбет, спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
І буде кутовий для команди Руслана Ротаня. Подача на ближню стійку! Удар повз ворота, летить м'яч. Удар, здавалося б, що на ближній стійці мають футболісти Кривбаса надійніше зіграти. Вбігав у цю зону Сергій Чоботенко. Навіть не головою, так відбиваються футболісти Кривбаса. І можуть в контратаку зараз вибігати. Проникаючий пас на Мендосу. Глейкер Мендоса на просторі. Мендоса заходить у штрафний майданчик. Мендоса може бити. Мендоса не забиває! Найнебезпечнішого удару по воротах у нашому матчі. Погляньте, яка швидкість у нього. Не вдалося Кравченку наздогнати, скоротити відставання від суперника. І відзначаємо роботу Євгена Волинця. Не вдалося пройти Вілівальда, той наступає на м'яч і втрачає його. Шепелєв перехоплює, Шепелєв рухається далі, Шепелєв іде в обіграш, проштовхує штрафний майданчик, там був схожий офсайд. Положення поза грою. Ух, краса залітає від Олександра Філіпова, але уже після свистка, уже після того, як лайнсмен підійняв прапорець, тим не менш влучає дуже добре лівою ногою Філіпов. Ось як усе розпочиналося. Футболісти Полісся накривають суперника. Тут Вілівальд наступає на м'яч. Проста ситуація, помилка прикра від захисника Кривбаса. Далі Шепелєв добре працює з м'ячем і віддає передачу на Філіпова, який в очевидному офсайді. Відскануємо QR-код і підтримаємо цей збір. Тим часом подача у штрафний майданчик і пробиває головою Олександр Андрієвський. Заслуговує відзнаки в цьому моменті. І питання, що захисники Кривбаса зіграли тут ненадійно. Назаренко, незручна передача на нього, перехоплення для Кривбаса. Може бути удар за меж штрафного майданчика. Немає поки що удару. Ось лише зараз над воротами пробиває Максим Задерака. Дуже довго готував він цю спробу. Ось ще тут міг пробивати, далі знову проштовхує собі на хід. Шукав таким чином якомога кращу позицію, напевно, Задерака. І в підсумку у площину воріт не зміг влучити. Конате. Конате рухається вперед, виконує чудовий пас на Параку, той в дотик скидає на партнера, виходить непогана атака у Кривбаса. Добре вийшли через пас від голкіпера. Бикавац на Мендосу. Мендоса готує подачу, навіс від Глейкера. Мендоса, удар! Не влучає у площину воріт. Це був хто? Єгор Твердохліб. Класної передачі. Хороший навісний пас. Він бачить, що вривається з глибини Єгор Твердохліб і саме в ту зону спрямовує м'яч, куди вривається Твердохліб. Випереджає Сарапія Єгор. Зміщується у центр Назаренко. Залишає на Шепелєва, але тут же перед Шепелєвим виростає Араухо. Задирака, переведення ліворуч. Чудовий пас, Глейкер Мендоса. Він один в один проти Бабенка. Мендоса, подача на дальню стійку. Удар! Повз ворота! Цього разу Максим Задирака відгукується на передачу Глейкера Мендоса. Дуже схожі епізоди. І цього разу з глибини вривається інший атакувальний півзахисник Кривбаса. Капітан Максим Задирака, який був дуже близьким до влучання у площину воріт. Він протискає суперника. Тепер уже черга Полісся. На правому фланзі є достатньо багато простору у велетня, але Йосефі вирішує через лівий фланг, напевно, зіграти. Віддає на Брагару. Брагару черпаком закидає штрафний майданчик. Удар! Йосефі повз ворота! Максим Брагару так м'яко підкинув м'яч у штрафний майданчик. Ну, Єгор Твердохліб усіляко заважав. Кравченко віддає у вільну зону все-таки на Йосефі, але схоже, що запізно. Йосефі не порушує правила. Томер Йосефі, простріл від нього! Ще одна передача від Йосефі. Удар! І м'яч у воротах! Микола Гайдучик відзначається на 80-й хвилині. Команда Руслана Ротаня виходить вперед. Дивимося ще раз. Ось тут Кравченко віддає передачу на Йосефі. Йосефі не порушує правила проти Твердохліба на думку арбітра. Одна передача не проходить, а ось інша м'яка подача на дальню стійку пройшла від Томера Йосефі. Ну, тут ключовий епізод ось цей. Падіння Твердохліба, питання, чи не було там порушення правил з боку Томера Йосефі. Ну і зараз давайте почекаємо, поки цей гол буде зараховано. Так, зараховано, не було там порушення правил проти Твердохліба, хоча епізод такий суперечливий, нібито підштовхував трохи Твердохліба Томер Йосефі. Микола Гайдучик виходить на заміну і забиває, ну, надзвичайно важливий м'яч для Полісся. Ще одна передача вперед. Знову в спину форварду Полісся прилітає м'яч. Пригадую, був епізод такий з Філіповим теж трохи раніше, коли забігав нападник. Зараз відповідь від Кривбаса. Микитишин під ліву ногу. Микитишин на Мендосу. Глейкер Мендоса. Мендоса пробиває на виконання і не влучає у ворота Глейкер Мендоса. Це міг бути шикарний, шикарний гол.
Робота Артура Микитишина теж тут заслуговує відзнаки. Глейкер Мендоса закручував м'яч в дальній верхній кут. І шансів у Євгена Волинця, напевно, не було б дістати, якби м'яч летів у площину воріт. Але треба ще трохи потерпіти і втримати цей переможний рахунок. Закидання вперед, довга передача в бік Гайдучика. І на цьому все. Звучить фінальний свисток від Миколи Балакіна. Полісся на виїзді нарешті перериває свою програшну серію в чемпіонаті України і вперше із першого туру УПЛ здобуває перемогу. Микола Гайдучик вийшов на заміну і приніс команді Руслана Ротаня три залікові бали. Дуже важкий матч, дуже непроста перемога. Футболісти Кривбаса поступаються сьогодні, втрачають залікові бали. Теж переривається їхня впевнена серія, переможна серія. І погляньте на цю радість футболістів Полісся, які дійсно дуже чекали на цей момент, які прагнуть змінити ситуацію на краще, які повертаються після міжнародної паузи.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.